Солоха Емілія. Подобається тренування з гімнастики, особливо акробатики.
Куликовська Руслана дуже полюбляє малювати.
Федорова Анна. Люблю ліпити фігурки з пластилину та робити прикраси з гумок для плетіння.
Коломойець Маргарита подобається малювати пейзажі і малюнки по клітинках. Роблю поробки з три де ручки, піклуюся про домашніх тваринок, виготовляю прикраси.
Сізова Марина. Моє хобі робити паперових персонажів з гри або мультфільму.
Махова Уляна. Люблю відвідувати майстер-клас з кулінарії. Ще люблю подорожувати Україною. Дуже люблю тваринок, своїх і чужих, маленьких та великих.
Білорус Олександра. Люблю робити поробки з паперу.
Чепурна Софія. Я люблю займатися туризмом, а ще я люблю лего, шахи, стрільбу з луку, театр і малювати. А ще читати книжки і знімати про них відео.
Черкес Арсеній. Я люблю спорт, особливо футбол та скалолазіння. Також мені подобається збирати лего, ходити на рибалку та кататися на самокаті.
Черкас Анна. Мені подобається кататися на роликах, займатися повітряною гімнастикою, малювати, ліпити фігурки з глини, створювати різні прикраси з резинок. А ще я люблю подорожувати Україною.
Шелохін Тимур. Мені подобається конструювати з лего, кататися на велосипеді та самокаті. Обожнюю свою кішку Тесу.
Я Коваль Уляна, мені вісім років. Я люблю читати книжки, малювати та доглядати за тваринами. Мрію стати ветеринаром.
Полякова Марія. Люблю малювати на планшеті і робити фотографії. Ще граю на бандурі сім років. Доглядаю за чотирма кроликами і песиком.